Міні-бордель на вулиці Ломоносова виявили тернопільські правоохоронці. Свої послуги дівчата пропонували через соцмережі. За рік роботи завели і постійних шанувальників. В поліції повідомляють, сутенерка, 21-річна мешканка Заліщицького району, раніше навчалася в одному з училищ Тернополя, однак була відрахована. Після цього вирішила влаштувати власний бізнес, для чого винайняла двокімнатну квартиру. Сама шукала клієнтів, натомість гроші заробляли дві 20-річні близнючки з Лановеччини.
За годину вказаних втіх вказана громадянка отримала від 800 до 1000 гривень. Значить, клієнтами були особи віком від 25 до 45 років. Значить, кошти безпосередньо сутенерші надходили близько 30-40%.
В поліції розповідають, обидві сестри мають дітей. Одному хлопчику близько 4 років, іншому 9 місяців. Поки мами працювали, сутенерка сиділа з малюками в сусідній кімнаті. За деякий час одна з близнючок поїхала до Італії, залишивши сина сестрі.
Працівниками відділу було проведено обшук. В ході обшуку було вилучено грошові кошти, отримані від клієнтів, також мобільні телефони, банківські карточки. Також було вилучено два пристрої для вживання наркотичних засобів. Безпосередньо сутенерша пояснювала, що вказані наркотичні засоби їм декілька разів приносили клієнти, і вони разом вживали наркотики в квартирі.
Одній із жінок інкримінують статтю «Сутенерство або втягнення особи в заняття проституцією», санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 7 років. Перед законом відповідатиме і її подруга. За заняття проституцією їй загрожує попередження або штраф від 5 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.